Скандальна новобудова на вулиці Вірменській знову без погодженого фасаду. Його проект нині вдруге розглядали на засіданні містобудівної ради. Після попереднього обговорення автору споруди Ярославу Дорошенку доручили внести ряд коректив у її вигляд. Тож нині архітектор відзвітував. Будинок став не таким претензійним, яким був спочатку. Зокрема, знижено дах, збільшено масивність першого поверху, адаптували і колір фасаду. Однак головне завдання – позбутися округлості будівлі – не вдалося.
Дана будівля, я скільки вже говорив, є монолітно-каркасною, і вона зроблена з, тобто монолітне оце перекриття, яке пропонується забиратись, воно прораховано таким чином, що оце є частиною є противагою і заармовано таким чином, щоб в цій частині якраз стояла конструкція стін. І відповідно конструктори не рекомендують змінювати криволінійність фасаду, оскільки будівля і сама конструкція будівлі не буде правильно працювати по своїй конструктивній схемі.
Оновлений проект членів містобудівної ради особливо не вразив. Фахівці визнали, автор врахував другорядні зауваження, однак округлість фасаду спеціалісти не пробачили, адже вона цей будинок недоцільно вирізняє на площі Ринок.
Характер фасаду архітектор вирішив не міняти. Тобто глобальне питання не помінялося від першої містобудівної ради і до цієї містобудівної ради. Хоча, як на мене, і підсумовуючи думки архітекторів, фахівців, я вважаю, що абсолютно реально можна було на це вплинути.
Відтак містобудівна рада знову відправила проект на повторне доопрацювання. Водночас затягування розгляду цього питання, каже представник забудівника Олександр Оришко, створює незручності. До того ж він нагадав, рішення містобудівної ради в цій ситуації має лише рекомендаційний характер.
Ми заходимо в зиму, і останнім часом ідуть дощі, і все затікає, мокне, і існуючі стіни будинків можуть осісти. І ми виконуємо роботи згідно проекту, згідно дозволу, так, який дає обласна влада. І відхилення від якихось норм, звичайно, що це в подальшому створить додаткові проблеми. Якщо зараз ми виконуємо ті відхилення від проекту, яка нам порадить містобудівна рада, яка має рішення і носить рекомендаційний характер, звичайно, що ми зайдемо в конфлікт з законом.
Спочатку вкотре відкоригований проект на своєму засіданні розгляне департамент архітектури. І лише якщо буде потреба, повідомив Володимир Гайдар, його знову винесуть на осуд містобудівної ради.